Вітаю! Час новин Кам'янського. У студії працює Володимир Кремінь. Журналісти міської інформаційної служби вже готові розповісти вам про події станом на 16 вересня. Ну і розпочну з короткого огляду. Міський голова перевіряв санітарний стан міста на черговому об'їзді. Паліям опалого листя екологи нагадали про штрафи. Когорта талантів Кам'янського доповнилася митцем з Донеччини. Кам'янське впорядковане та охайне за будь-яких умов. Порядок у місті разом з керівниками комунальних служб та підрозділів особисто контролює міський голова під час регулярних об'їздів. 15 вересня вкотре об'їхали місто з перевіркою. Не завадила інспекції навіть дощова погода.
На вулицях міста щоденно працюють комунальники, прибирають території, лагодять майданчики, проводять обрізку дерев, прибирають опале листя. Серед іншого, проводяться роботи зі збільшення прохідності зливових стоків у центрі міста. Задіяно спеціальне обладнання та техніка.
Ми вставили нову приймальну камеру. Вона крупна, 4 зливоприймальні камери стандартні. Новий поставили колодець, іде труби 400 мм діаметром і впадає в систему. Зробили ми дуже велику роботу на підйомі по проспекту Свободи за пам'ятником матері дитині. Там теж зробили, зараз там відводиться вода, був дощ. У нас вийшло, я думаю, я дуже довольний.
Об'їзди міста вже давно стали звичним заходом для кам'янських комунальників. Близько 3 годин разом з ними міський голова інспектує якість робіт підлеглих та впорядкування Кам'янського. За порядком і чистотою у місті прискіпливо наглядають.
Місто знаходиться в нормальному стані, але я виказав ряд зауважень для своїх підлеглих, дав термін один тиждень для того, щоб все усунути. Я постійно проводжу об'їзди, постійно проводжу піші обходи нашого міста, стараюсь тримати ситуацію в місті в нормальному санітарному стані для того, щоб і мешканцям нашого міста, і вимушеним переселенцям, які в нашому місті в даний час проживають 23 тисячі людей, було комфортно жити.
За час об'їзду встигли перевірити усі райони міста, у тому числі Лівобережжя, Дніпробуд та Південний район Кам'янського.
І далі до оперативної інформації. Кожної ночі Дніпропетровщина потерпає від обстрілів окупантів. Сьогодні вночі під вогнем опинилися Нікопольський та Криворізький райони. Гатили з градів та важкої артилерії. Місто Нікополь постраждало найбільше, по ньому було випущено понад 40 російських снарядів. Більш детально про події минулої ночі розповіли в обласній військовій адміністрації.
Шість разів ворог гатив вночі по Нікопольському та Криворізькому районах, гатили з градів та важкої артилерії. Є одна поранена жінка. Тричі за ніч російські окупаційні війська вдарили по місту Нікополь. Внаслідок обстрілу була поранена жінка 57 років. Вона отримала медичну допомогу та зараз лікується вдома. Пошкоджені дві багатоповерхівки та 9 приватних будинків. Також місцевий ліцей, садочок, центр соціального обслуговування, культурно-розважальний центр та кілька підприємств. Також пошкоджені газогони та електромережі. Від обстрілів у місті виникло 4 пожежі. Вогонь приборкували 26 рятувальників та 5 одиниць пожежної техніки. У Червоногригорівській громаді понівечені 3 багатоповерхівки, магазин та автівка. На щастя, обійшлось без постраждалих. У Марганецькій громаді Нікопольського району та Зеленодольській громаді Криворізького району також ніхто не постраждав.
Важлива інформація для мешканців житлових масивів БАМ та Соцмісто, селищ Карнаухівка та Світлого. Із понеділка, 19 вересня, після капітального ремонту відкривається амбулаторія загальної практики сімейної медицини за адресою вулиця Менделєєва, 21. Мешканців тут будуть приймати сімейні лікарі, а також вузькі спеціалісти – акушер-гінеколог, невропатолог, лікар-офтальмолог та лікар-отоларинголог. Серед іншого, у закладі можна буде пройти ультразвукове обстеження у кваліфікованого лікаря з УЗД. Із приходом осені місто прикрашається жовтими кольорами і ледь не на кожному кроці пропонує гарні ідеї для фотографій. Але є інша сторона. Восени активуються сезонні палії, які спалюють сухе та зелене листя, і під час горіння вони виділяють важкі токсини. А ще більше шкоди наносить самовільне зрубування дерев. Про відповідальність паліїв та алгоритм дій, які треба зробити, щоб законно зрубати сухе чи аварійне дерево, розповіли в Департаменті екології та природних ресурсів міської ради.
При спалюванні листя в повітря виділяються шкідливі речовини – пил, окиси азоту, чадний газ, важкі метали, канцерогени, які можуть викликати захворювання дихальних шляхів. І за це передбачена відповідальність.
Хочу вам нагадати, що згідно Адміністративного кодексу України, стаття 771, за порушення за спалення опалого листя предусмотрено дуже великі штрафи.
А за самовільне знесення зелених насаджень, які не є аварійними або сухими, є відповідальність у вигляді штрафу або ув'язнення. Для того, щоб законно прибрати аварійне сухе дерево, треба звернутися до Департаменту екології та природних ресурсів і оформити заявку.
Робиться фотофіксація цього дерева. Потім виїжджає комісія, дає, скажімо, оцінку цьому дереву. Якщо дерево так дійсно, воно або загрожує життю людей, або само надломилося, або воно аварійне, або сухе дерево, то тоді пишеться акт. Згідно цього акту звертайтесь потім до департаменту жилищно-комунального господарства, і воно централізовано робить спил цього дерева.
Екологи радять сухе листя збирати в компостні ями. Це стане на наступний рік чудовим добривом, позитивно відгукнеться для нашої землі та середовища.
Заплатили чималу суму за той чи інший товар, а він не виправдав ваших очікувань. Як захистити свої права споживача під час воєнного стану та у яких випадках вони взагалі можуть бути порушені? Роз'яснення з цих питань надали юристи Кам'янського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги.
У період воєнного стану перевірки у сфері захисту прав споживачів органами державного контролю заборонені. Втім, з початку війни чимало громадян звертаються до юристів зі скаргами щодо порушення їхніх прав як споживачів.
Ці права регулюються законодавством України, а саме Цивільним кодексом України, Законом України про захист прав споживачів та постановами Кабінету міністрів. Споживач має право на захист своїх прав державою, на належну якість продукції та обслуговування, на безпеку продукції, на необхідну достовірну та відкриту інформацію щодо якості, кількості та асортименту товару, на обслуговування державною мовою та на відшкодування майнової та немайнової шкоди, завданої внаслідок недоліків продукції.
Юристи нагадують, усі без винятку споживачі мають право на звернення до суду або інших органів державної влади. Найчастіші питання щодо порушення прав виникають саме у покупців магазинів.
Наприклад, написи на ячейках камер сховищ, де магазин зазначає, що адміністрація не несе відповідальності за збереження речей покупця, є вже порушенням прав споживачів. Тому що, залишаючи добровільно речі в камери сховища магазину, покупець автоматично укладає договір з адміністрацією магазину. Формальним підписом цього договору є номерний жетон від ячейки. Та у разі знищення, пошкодження чи викрадення майна з цієї ячейки, магазин несе повну відповідальність за речі споживача.
Серед поширених помилок самих споживачів є виявлення недоліків товару протягом встановленого гарантійного строку. Мало хто знає, але у таких випадках споживачі мають право вимагати у продавця зменшення ціни, безоплатного усунення недоліків товару, заміну товару або повного повернення коштів, якщо він взагалі не придатний до використання.
На сезонні товари, наприклад, одяг або хутряні вироби, або сезонне взуття, гарантійний строк обчислюється з початку відповідного сезону, що встановлюється постановою Кабінету міністрів. Наприклад, якщо покупець придбав зимові сапоги влітку, то гарантійний термін буде встановлюватися з 15 листопада по 15 березня. У разі порушення своїх прав споживач має право звернутися до Держпродспоживслужби Яка приймає, обробляє скарги, звернення та заяви громадян та намагається вирішити питання щодо порушення прав споживачів в досудовому порядку.
Доволі поширеним явищем є невідповідність цін у магазинах та супермаркетах. У такому випадку покупець зобов'язаний придбати товар за вартістю, яка вказана на ціннику. Якщо виникає суперечка з продавцем, викликати адміністратора магазину чи поліцію. Адвокатка акцентує увагу містян на тому, що закон про захист прав споживачів захищає у першу чергу самих покупців, але лише тоді, коли вони знають свої права та не замовчують у незадовільних ситуаціях.
14-річчя з дня заснування відзначив центр Бейт Барух та синагога Бейт Реувен у Кам'янському. Це особливий день для єврейського народу, і за добрим звичаєм його відзначають гучно та весело усією громадою. Цього дня головний рабин Левіс Тамблер разом зі своєю дружиною Діною привітали зі святом представників єврейської громади на дому, поспілкувалися та дізналися про їх нагальні потреби.
Хочу выразить большую благодарность в это тяжелое время. Я думаю, не ошибусь, если скажу, что от жителей всего нашего квартала, именуемой Любавический Ребе, за оказанную нам помощь продуктовую, потому что сейчас народ в этом очень сильно нуждается. Еще раз благодарю вас.
Чувствую и внимание, и поддержку, и вообще, наверное, это и продлевает мою жизнь.
Это настолько важно. Мы получили лекарства на большую сумму денег. Мы получили деньги на лекарства, причем неоднократно. Мы получаем продукты, получаем помощь материальную. Мы настолько это ощущаем, тем более, ну вот я ж еще раз подчеркиваю, это такое непростое время.
В особливий день народження двох світил 18-го Елула виповнилось 14 років з дня відкриття благодійного центру «Бейт Барух» та синагоги «Бейт Реувен». Фонд опікується мешканцями міста, які потребують допомоги. Напередодні свята присутні помолились за мир та перемогу України.
Занимаемся плотно помогать людям материально, морально пережить вот это страшное время, где мы живем в ней. И слава Богу, мы сегодня здесь с семьей, с нашими дети. Мы вместе, рядом до победы. Мы открыли, слава Богу, школу. В 1 сентября был первый звонок, открыли детский садик.
Все наши службы работают и работали бесперерывно. Все время войны, с начала войны, наша благотворительная служба, наша религиозная служба, наша образовательная служба, все работали. И слава Богу, спасибо всем, которые принимали участие в этом, спасибо всем тех, которые помогают нам.
Всевышний нам показывает добро и опеку, и поддержку постоянно. Наша задача – это продолжать это по цепочку. Вот Он делает с нами добро, и мы должны продолжать и помочь тем людям, которые в этом нуждаются. Очень трогательно и очень больно, можно сказать, увидеть состояние беженцев, которые сейчас находятся в разных странах. И действительно мы были рядом и как можно стараемся помочь и поддержать, кроме физические и финансовые вопросы, которые у них есть, у них очень-очень тяжелые моральные состояния. И мы очень надеемся быть посланниками Бога, помочь, поддержать и поднять их на том уровне, на котором они должны стоять.
У теплій душевній компанії пригадали історію єврейського народу, зародження та становлення єврейської громади Кам'янського. Поділилися думками, чому важлива ця зустріч для кожного. Особливу подяку висловили рабину та його родині. На цьому заході присутні поділилися своїми головними життєвими цінностями. І як у всіх справжніх євреїв, вони такі – дотримуватися заповідей Тори, жити у світі мудрості та кохання, пізнавати себе та бути у постійній гармонії з оточуючим світом. Адже не знаючи, що буде завтра, прожити сьогодні потрібно яскраво, незабутньо, дотримуючись канонів святих єврейських писань.
Від початку повномасштабного вторгнення до Кам'янського прибуло близько 15 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Серед них є багато спортсменів, музикантів, художників, одним словом, талановитих людей. У бібліотеці на Шевченка відкрилась персональна виставка одного з таких майстрів – вишиті гладдю картини Костянтина Діденка. Раніше ми вже згадували про чоловіка у своїх сюжетах, а зараз розкажемо більше про його творчий шлях і майбутні прагнення.
Здавалося б, вишивати – це аж ніяк не чоловіча справа. От тільки у наш час це скоріше стереотип, ніж факт. І Костянтин – яскраве підтвердження. Перше знайомство із вишиваними картинами у чоловіка сталося у 25 років завдяки телебаченню.
Одного разу бачив в сюжеті, як виставляли на виставці ікони, які вишивали монахи. Я вирішив попробувати теж себе.
Костянтина вразила реалістичність тих картин. Каже, що через екран він побачив кожен волосок, кожну зморшку у картині. У цьому і є особливість техніки вишивання гладдю. Можна передати риси обличчя. Опанував ремесло чоловік сам, йому ніхто не допомагав. Навіть посібниками не користувався. А коли взяв до рук першу книгу, то здивувався. У його картинах були усі ті ж техніки, що й у навчальних схемах. Усього за життя майстер виконав близько 60 робіт.
Перші мої роботи – це ікони.
А потім пішли пейзажі, а потім портрети. У мене була серія гетьманів.
Гетьманів було 8. Костянтин каже, що це його улюблені роботи, бо їх найважче виконувати. Спершу на тканині малюється злегка викривлений ескіз, а потім тільки до рук беруться нитки. Але гетьмани були у свого майстра недовго. На одній із виставок усі портрети придбали. Коли Костянтин їхав з Бахмута, йому пощастило врятувати декілька своїх робіт, які сьогодні виставлені у центральній бібліотеці міста. На ці шедеври можна не тільки подивитися, а й придбати. Вашими може стати портрет Святого Миколая, Ісуса Христа, Тараса Шевченка або рибалки. Виручені гроші майстер перерахує на рахунок армії. У Кам'янському в Костянтина немає інструментів, якими раніше працював, але чоловік впевнений, що скоро надолужить втрачене.
Буду повертатися, ну, трошки в другому стилі. Біла ткань, чорна нитка. Серія воїнів, бойових дій, там, ну, щось в цьому роді.
Попри довгу перерву, майстер впевнений, руки своєї справи не забудуть, головне, щоб зір не підвів. Приходьте до центральної бібліотеки міста і на власні очі побачте цю красу.
У цьому році модним головним убором стала хустка. Дівчата робили із неї зачіски або використовували як аксесуар. Недарма кажуть, що мода циклічна, адже хустинку українки носили ще 4 століття тому. А які ще головні убори носили жінки та чим покривали голову чоловіки, дивіться у черговому випуску «Символів України».
Отже, чоловіки вбирали свої голови у першу чергу зручно, а потім вже красиво. Шапки шили із сукна, шерсті і хутра овець. От запорожці влітку носили бриль, тобто солом'яний капелюх, а коли сунули морози, то хутряні шапки, кобур і ушанку. А із плином часу і моди чоловіки перейшли до міських картузів і кепок. У жінок ситуація інакша. Багатий вибір кольорів, тканин і самих головних уборів. Українкам було де розгулятися. Характерною різницею було те, що жіночі повністю закривали волосся, на відміну від дівочих. Для слов'янських жінок відкривати волосся на людях вважалося непристойним і навіть ганебним. Тим більше не допускалось з'являтися з непокритою головою у церкві, бо традиційно вважалося, що з розпущеним непокритим волоссям ходять відьми та русалки, нечиста сила. Заміжні жінки коси не плели, вони накручували волосся на кибалку, такий собі обруч, а зверху одягали очіпок, тобто м'яку шапочку із тонкої тканини. Шили її з полотна, сатину, ситцю, байки. Традиційна хустка мала таку собі сестрицю – намітку. Це покривало з тонкого серпанку, який пов'язували зверху очіпка. Оце так конструкція! Жінки були настільки вигадливими, що придумали більше 30 способів, як пов'язати намітку. Тканину для полотна виготовляли з кращих сортів льону, рідше – з конопель. Перша дівчина одягала намітку на весіллі. Хустка вже давно не просто Головний убір, а окремий елемент традиційного українського одягу. До усього вона була ще й оберегом. Як козаки вирушали у похід, то дівчата дарували своїм нареченим вишиті хустини. Вони символізували вірність у коханні. Але якщо ви думаєте, що хусточки були тільки кольоровими, помиляєтесь. Історики впевнені, хустки білого кольору набагато древніші. Цей колір є найхарактернішим для українок. Такі хустки наші предки вишивали шовком, сріблом та золотом. Чим більше вивчаємо нашу Україну, тим краще розуміємо, у якій чудовій країні ми живемо, багатій у прямому і переносному сенсі. А ми і далі будемо знайомити вас із цими багатствами.
Ну і наприкінці випуску погода на наступні 2 дні. Триватиме дощова погода. У суботу температура повітря вночі плюс 19, вдень плюс 19 градусів. У неділю нічна плюс 17 та вдень до 24 тепла. За попереднім прогнозом, у понеділок буде трохи прохолодніше, але безхмарно. Ну а це були всі новини станом на 16 вересня. У суботу чекайте підсумковий випуск о 19 годині. Слідкуйте за новинами міста на нашому сайті mis.dp.ua та у соціальних мережах. І з вами був Володимир Кремінь. Бажаю спокійних вихідних, віримо у краще і пам'ятаємо, що з кожним днем ми ще ближче до перемоги.